Один загиблий та вісім потерпілих. Такі наслідки обстрілу Києва вже вкотре пошкоджено станцію метро Лук'янівська. Від падіння уламків шахеда загорілась квартира в житловому комплексі. Неподалік зранку на місці прильоті працювала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Її репортаж. Далі у випуску вхід до станції метро Лук'янівська сьогодні розтрощило вибухом. Це місце, де постійно ночує велика кількість людей. І... Знову тут вибили вхід. Цей вхід не працював, але сусідні, як ви бачите, просто рознесено. Зараз чуєте звук скла і там перебирають. Це одне з головних укриттів на цьому районі. В той момент там перебували люди. Бігли до метро під шахів. Почали падати крищі. Я знаходився в метро. Ось я вийшов якраз на головну цю алею. Вісно ну, я побачив, що і це і полетіла пилюка, і дрібні е, лампи. Всі люди почали сходити. Чую, як їздять поїзди метро, але цю станцію сьогодні оминатимуть, по ескалатору піднімаюсь пішки. Це мій район, і можу сказати, що хоча тут ми багато різного бачили, але сьогодні була одна з найгучніших ночей. В день тут зазвичай торгують люди квітами, овочами зі своїх огородів. Але тепер все ось так. Сендерах Ну, Перелякались люди. Я відносно, тому що я живу в цьому будинку. До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються. Сьогодні вночі був шостий удар, в результаті якого ми бачимо, що вікна вибиті в шосте, але гасло цієї кав'ярні в нас немає вікон, але є незламна воля. Я сподіваюся, що сьогодні нам тут зварять каву. А це щось димиться, горить, попіл. Залишки шахеда, але краще їм не дихати, щонайменше. Це великі залізні листи прилетіли біля церкви Московського патріархату. А це наслідки прильоту просто по житловому будинку у Шевченківському районі. Побачимо, що Вигоріло декілька квартир, зруйновані кілька балконів. А ви в укриття не ходили сьогодні? Сьогодні ми спустилися другий раз. І були біля ліфта. Якраз у коридорі цієї квартири, куди пролетів шефен. Ось такі уламки валяються у дворі будинку, в який влучивши хіт. Вкотре за цей ранок ми вимушені знову спускатися в укриття. А через ракетну небезпеку разом з жителями будинку, який сьогодні загорівся від прильоту шахен, сьогодні наскільки важка ніч була, розкажи? <рес> Максимально, як завжди. Ми вже збилися з рахунку, скільки було вибухів. Саме в цей житловий комплекс прилітає не вперше. Тут постраждали раніше інші секції. Тут вже було двоє загиблих: одна жінка та один чоловік. Причому від різних прильотів ракет. Але сьогодні, на щастя, саме в цьому комплексі обійшлося без загиблих. Наслідок влучання в Житловий будинок. сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку. З розповсюдження бачите, на другий, третій поверхи загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина, і одну людину було врятовано. «Звати мрія» названа на честь вітака, тому саме така хоробра і незламна. Кидались на шахеди. Відбивала їх своїм лаєм, і тому я думаю, можливо, це нас і врятувало. Дякуємо, Мрія, за захист. Всюди розбиті вікна і як буркає метал, але люди вже мають змогу повернутися додому і до своїх квартир. Раніше гарний під'їзд такий був охайний. Тобі оптимізм не втрачається. Героям слава. Наталя Нагорна, ТСН 1 Паракул єдині новини. Метро Лукянівське, яке було зачинене зранку, нині вже працює в звичному режимі, повідомляє КМДА. І що нині відбувається на Лук'янівці, знає кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. Вона зараз з нами наживо. Тож і з'ясуємо всі подробиці. Нелі, як тривають відновлювальні роботи на місцях руйнування? Взагалі, що тобі відомо про ситуацію на місці прильотів. Соля, ну Лук'янівка, це знаєш традиційно такі абсолютно символ життя і символ того, наскільки українці швидко можуть оговтуватися від найсильніших прильотів, і наскільки тут все таки знаєш такі живучі люди, і наскільки вони здатні до швидкого відновлення, От, я хочу тобі показати, навіть асфальт вже підмили. І не те щоб зовсім не було жодних слідів нічних прильотів. Вони безумовно є, але ну просто якби не бути тут, наприклад. Кілька днів тому то можна і не зрозуміти, що щось сьогодні сталося. Не лишилося навколо метро Лук'янівки майже жодної вцілілої ядки. От ми бачимо, просто біля нас хлопці розгрібають свій маленький магазинчик. Там продавали аксесуари для мобільних телефонів. Там трошки далі через дорогу торгували власне мобільними телефонами і комп'ютерною технікою. І ви знаєте, хлопці жаль. Ну, крім того, власне, що їхні магазинчики постраждали через прильоти. Вони мені пожалілися, що е від мародерів вони теж дуже сильно постраждали ще нічого не встигли порахувати, переоблікувати, але побачили у своїх магазинчиках е наслідки проникнення людей. Ну і вже очевидно, що якісь е речі зникли. Втім, от попри навіть це надії не втрачають. І, е Розбирають завали зараз і готуються робити ремонти. Прошу пряму мову. Розмародерили телефони, аксесуари, планшети. І все на місці це більш-менш силе зараз. Просто незрозуміло. Сумбур не можу повністю відповісти. Зараз покажу вам власне вхід до вестибюлю Метро. Тут теж робота кипить і триває відновлення. І ми бачимо, що вже зараз метро працює в звичному режимі. Власне, воно відновило свою роботу у звичному режимі ще об 11 годині дня. Працювало і на вхід, і на вихід. І я думаю, що до вечора, в принципі, цей вхід і вестибюль будуть абсолютно функціональні і відновлені. І е, проїзд е, вулиці вже теж відкрито. Зараз оператора попрошу показати. Тролейбуси вже повним ходом працюють. Всі маршрути е, відновлені, автобуси теж рухаються. Ну і маршрутки безумовно київські. Куди ж без них автомобілі теж їздять? Вулиці проїзні і транспортного колапсу через обстріл теж тут не відбулося. Ось така ситуація. Соль. Дякую, Нелі кореспондентка Теса Ковальська була зараз з нами наживо. Вона працює біля метро Лук'янівська, яка я думаю, що вже з десяток разів точно постраждала від влучань російських ракет. Півтора десятка прямих влучань по Києву. решта – надзвичайно серйозні пошкодження по місту, де падали збиті цілі. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Дарницькому районі медики госпіталізували одного потерпілого а в оболонському районі. Сталася пожежа в котеджному комплексі у Солом'янському районі, куди викликали медиків через падіння уламків. Минулося без постраждалих. Що нині відбувається в столиці, як кияни пережили цю ніч? Відстежує кореспондентка ТСН Олена Гущик, і маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю Олено. Тож розкажи, де ти зараз перебуваєш? Ну і що тобі відомо на цю мить про ситуацію. Вітаю, Соломія. Ну, місць на карті, де зафіксували уламки, і де падало за цю ніч, за цей ранок дуже багато. І ми тут поїздили і поподивилися. Дійсно, багато де попадали уламки дронів. І От ми зараз біля такого об'єкту, відео з якого розлетілося від самої ночі. Це дитячий садок. позаду мене, от зараз бачите, що відбувається поруч. Розбирають скло. Люди виносять от прямо зараз. У прямому ефірі бачите, прибирають позаду видіється на першому поверхі кімната, яка здається вже вщент вигоріла, бо. Там все таки чорне, але меблі ще деякі є. Ну але навряд чи ними вже можна користуватися. Виносять вазони, прибирають е у усі ліжка. Не знаю за скільки часу вдасться відновити і чи вдасться відновити цю будівлю, бо будівля доволі стара. Її вже близько 60 років. Вночі тут спалахнув близько третьої ночі такий стовп вогню. І ми поспілкувалися з мешканцями, та й попередньо вже знаємо, що летів, нібито дрон, і він врізався з землею. І ось, бачите, навіть наслідки. Того як він впав, тут ще були уламки. Зараз їх розібрали. Зараз їх тут уже немає. попередньо дрон летів прізвиську землю. Такі бачимо наслідки. Тут було ще чимало вогнегасників. Ми зафіксували це, відзняли і дізналися, що мешканці вночі вночі вибігли і самі намагалися загасити займання зо два десятки вогнегасників, і це все місцевих мешканців. І що вони розповіли про нічну атаку? Давайте послухаємо. Ну, ви світі вогнегасники, так, так. Да, да. В усіх машинах подобірали. Навіть бомбоубіжище було, було назад. І оттуда забрали. Налякалися да, плакала. Крутиться почав, а потім цей шахет, він його і то, то ли Дезорієнтацию его сделали, и він у сюди просто в'їхав, тупо сюди в землю. Но как шахнуло, так у нас на крышах везде стекла полетели и все. И більше ничего. Ну это шахнуло страшне. Додам, що на саме на цій локації біля дитячого садку є одна постраждала. Її забрали у лікарню. Це жінка, яка на фоні стресу. Ну, власне, її медики її госпіталізували. На щастя, більше постраждалих тут немає. А от щодо садку, то тут відвідує його більше сотні дітей. Ну і очевидно, що наразі садок закритий. Побували ми також і у інших місцях у Дарницькому у Дніпровському районі. Це і мафи вигоріли, і магазини вигоріли, І теж одна з таких. Найбільш зруйнованих локацій це поблизу метро Дарниця, ринок там великий супермаркет, у якому згоріла велика кількість продукції. Поруч теж пафи, невеликі магазинчики. Там теж є постраждалі, і от ми познімали там. Знаєте, навіть видно ланцюжки. У магазин це магазин доволі відомий побутової техніки і косметичної техніки. Це ціла мережа магазинів. І от там навіть видно ланцюжки, якась побутова хімія, яка на землі розкидана. Теж уже вся. Вигоріла. Давайте послухаємо. А там далі Єва і це магазини були. А у вас все ціле, все. Ну, більш-менш, <рес> так, щоб хоч не постраждали. Якщо б не мусорку затушили, то може. Ну, магазин згорів повністю. А які магазин розгорів? Єва. А, то це... Ну вперше. Сигналізація зробила, коли мені приліт або нам позвонили. Ну і плюс потім догоріли. Я і зараз люди зайняті тим, аби винести все, що вціліло. Хоча ж воно і задимлене розбирають залишки того, що вже обвалилося. От ми зафіксували, як приїжджають там саме комунальники, починають розривати завали. Але що від себе скажу, в якому районі ми б не були, з якими б людьми ми не спілкувалися? Усі кажуть, такої страшної такі ще не було. І так ми чуємо, чи не кожної ночі, бо дійсно це дуже важко зняв день переживати ці емоції і фіксувати, як отак, от, от ми латаємо. Потім знову страждаємо, потім знову латаємо і намагаємося жити далі. Соломія. Дякую, Олена. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і розповіла про ситуацію у Києві. Зокрема, півтора десятка прямих влучань по столиці пережили ми цієї ночі. Одна людина загинула та шестеро дістали поранення на Донеччині. Медична допомога знадобилася трьом жителям Мирнограда, двом родинського та чоловіку в Лимані. Житель Слов'янська атаки дронів по місту не пережив. Зранку росіяни атакували село Приморське на Запоріжжі. Там фпв дрон поранив 45-річного чоловіка. А напередодні троє цивільних постраждали у Васильівському районі. Семирічний хлопчик та троє жінок поранені вибухівкою скинутою із безпілотників посеред містю Сум та околицях. Вибухами пошкоджено сель. Авто та підприємства. Область окупанти атакували впівідронами та завдали ракетного удару. Жителька Херсона дістала вибухові травми у власній квартирі під час нічної атаки дронів. Ще двоє людей зазнали поранень напередодні. Також під ворожий обстріл потрапило четверо правоохоронців у всіх контузії. Безпілотниками та з артилерії загарбники атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. На підприємстві спалахнула пожежа. Згоріли вантажівки, розтрощило АЗС та інфраструктурний об'єкт. Семеро потерпілих на Харківщині. Це жителі Ізюма, Куп'янська та Старовірівки. Ворог скидав із літаків авіабомби та запускав дрони різної модифікації. Під ударами безпілотників цієї ночі був і Харків. Оборонці неба збили 15 шахетів із понад 20, які летіли на місто. На території кількох підприємств виникли пожежі, пошкоджені багатоповерхівки та авто. Було влучання 12 шахедів по чотирьом локаціях міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав вибита по житловому фонду 50 вікон. Крім цього, розтрощена електромережа, постраждав газогін. Четверо людей, серед них дитина, постраждали цієї ночі на Прикарпатті. Ворог завдав по регіону комбінованого удару ракетами і шахедами, цілив по житловій та критичній інфраструктурі. І це була наймасованіша атака на обласний центр із початку повномасштабного вторгнення. І більше про наслідки готова розказати кореспондентка ТСН Алла Пас е, наживо. Вітаю, Алло. Насамперед, в якому стані поранення? Ну і наскільки масштабні руйнування у вас у місті, регіоні? Тобі слово. Вітаю. Усі потерпілі мешканці цього житлового будинку. Подружжя та двоє їхніх синів 11 та 25 років. На щастя, їхні поранення не важкі, тож медики надали їм необхідну допомогу. І зараз вони вже вдома. Починають відходити нога. Пошкоджена була знизу. Там що не знаю, може є і осколки від скла. Переляк дуже страшний. Це був шахет, каже господар будинку. Зазвичай вони ховалися у підвал. Цього разу залишилися у кімнатах. Припускають, тому й живі. Адже ворожий БПЛА впав під самим будинком. Вибухом вибуло стіну в підвалі. Будинок увесь пошматований. Вціліла лише одна ванна кімната. Жити тут зараз неможливо. Тут не Дрона прямо тут вирва, пінопластом засипано, воно зараз тут видно. Тут яма, тут був корінь. Тут росла сливка. Сливку викочувало разом з коріннями. А такий, будь ласка, чому цього разу вирішили підвал не спускатись? Не знаю, так бог покірував напевно. Ворог вгатив по цивільній інфраструктурі. Постраждали кілька як приміських сіл, так і на території області. У житлових будинках вибиті вікна, проламані дахи, пошкоджені господарські будівлі, згоріли гаражі і машини. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці двома осередками на загальній площі 220 метрів квадратних, а також виробничо-складських приміщень на площі 300 метрів квадратних. Уламки збитих шахедів попадали і в полях, кажуть в обласній військовій адміністрації. Відповідні служби зараз їх шукають, а закликають людей, якщо раптом хтось знайде ці уламки, в жодному разі не брати їх в руки, адже це небезпечно. Студія. Дякую, Алла, за подробиці. Кореспондентка Алла Пас була зараз з нами наживо.